Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Самокат дає більшу гнучкість.
Їм треба правила дорожнього руху вчити.
Найбільше зі своїй, звісно, ми бачимо по державі і по нашому місту, що їздять неповнолітні діти.
Понад рік тому електросамокати, гіроскутери та моноколеса в Україні прирівняли до транспортних засобів. Відповідний закон у березні минулого року підписав президент. До цього в українському законодавстві та правилах дорожнього руху власники малих електричних засобів пересування вважалися пішоходами. За понад рік після підписання закону окремих правил дорожнього руху, наприклад, для водіїв електросамокатів, немає. Про безпеку, правила їзди та відповідальність говоримо у спеціальному репортажі Суспільного. Водій електросамоката Владислав Журавльов говорить, має досвід водіння автомобілем 11 років. Електросамокатом їздить 3 роки.
Самокат дає більшу гнучкість, тому що тут ти на самокаті, тут ти вже пішохід, можеш перейти, знов стати на самокат, але треба обережно. Я водій і автомобільного транспорту, є і досвід і на скутерах, і на мотоциклі, то правила знаю і стараюсь дотримуватись.
Називає недоліки їзди на електросамокаті.
Мені, як водію, який там їздив і на скутерах, і на автомобілі, і на мотоциклі, не вистачає на ньому реально. Щоб стати повноцінним учасником дорожнього руху, не вистачає поворотників. І якщо, наприклад, на велосипеді я ще можу руку подати водіям, щоб вони зрозуміли, куди я повертаю, то тут знімати руку з керма, ну, то теж небезпечно. І, ну, я намагаюсь там хоча б головою показувати.
Те, що електросамокати прирівняли до транспортних засобів, це перший крок до врегулювання руху електротранспорту, вважає директор автошколи Олег Тарасенко.
Більш потужні електросамокати, більше 4 кВт, то вони будуть вже прирівнюватися до більш серйозних транспортних засобів. Це вже буде рахуватися практично як мопед і мотоцикл тоді. Тобто потужність. А ті, які менше, то ті будуть прирівнюватися до велосипедів.
Нині, каже, проходження обов'язкового навчання для водіїв електросамокатів в Україні не передбачається законом.
Найбільше вони не дотримуються правил повороту, вони звертають на сигнали світлофора, їдуть так, як їм зручно їхати. Не дивляться на світлофори, тому що вони рахують, що світлофор не для самокатів.
Зі слів директора автошколи, керманичі електросамокатів не повинні порушувати загальні правила дорожнього руху, яких мають дотримуватися усі учасники.
Це велика проблема водіїв самокатів. Найбільше зі своїй, звісно, ми бачимо по державі і по нашому місту, що їздять неповнолітні діти, які не досягли того віку, коли потрібно йти навчатися в автошколу або самостійно вивчати правила дорожнього руху. Тому внаслідок цього ці діти користуються час від часу дорогами загального користування, не знаючи правил дорожнього руху, не знаючи, як потрібно правильно використовувати полоси руху, як зробити повороти, показати вказівник повороту. Часто роблять аварійні ситуації. Ну, що стосується дітей неповнолітніх, то за це будуть відповідати згідно з чинного законодавства їхні батьки.
Нині, говорить, до водіїв електросамокатів можуть застосувати правила, які діють для автомобілів та мотоциклістів.
Вещь непогана, але ж якби вони їздили в шльомі, хоча б в шльомі, і ззаді якийсь фонарик мигав. Тому що в Європі, наприклад, вони їздять тільки в шльомах, їх штрафують. Їм треба правила дорожнього руху вчити, хоч показують, куди вони їдуть, бо так непонятно на перекрестці, куди вони їдуть. Уже так інстинктивно догадуюся, куди він їде.
Якщо вони їдуть потихеньку, це зручно. Ну, звісно, якщо летять, то це не дуже гарно.
У парку Перемоги в Кропивницькому можна взяти електросамокати на прокат. Власник Анатолій Гаврилов розповів, тут працюють як атракціон. Перед тим, як дати людині самокат, проводять інструктаж. Дозволяють їздити дітям, які дістають до кнопок керування і вміють їздити на велосипеді.
Ми виключно стаємо в парку. Самі самокати ми самі обслуговуємо їх і технічно. Кожну неділю проводимо техосмотр їх, десь щось підкрутити. Самокати їздять тільки по парку. У нас максимальна швидкість є 18 кілометрів. Ті самокати, які їздять по місту, ну, для мене то вони більш небезпечніші виходять, бо на них можуть і діти кататися. А не всі діти знають правила дорожнього руху. Плюс можна сказати, що інфраструктура міста нашого не є такою прям зробленою під самокати.
Чинне законодавство України не зобов'язує власників електросамокатів їх реєструвати та отримувати реєстраційний номерний знак. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного начальнику патрульної поліції області Антону Цюцюрі. Далі цитую. Також не вимагається від власників отримувати посвідчення водія. Правила дорожнього руху не зобов'язують їздити на електросамокаті у шоломі. Користуючись електросамокатом у місті, забороняється рух транспортних засобів на тротуарах. Поки не внесені зміни до правил дорожнього руху, питання вікових обмежень щодо надання права на керування електросамокатами не врегульоване.
Всі правила дорожнього руху, як кожний водій мотоциклів і мопедів. Повинні знати і знаки, і розмітку. Перше, те, що я бачу власними очима, те, що вони не притримуються швидкісних режимів. Це стосується молоді, яка їздить по пішохідним дорожкам. Завчасно подавати вказівники при поворотах. У них повинні світлові прибори працювати, тобто габарити попереді і позаду. Спереду повинен бути у них ліхтар, ззаді стоп-сигнал. А в нас контролю за технічним станом цих транспортних засобів поки поки що не існує.
Окремо аварії за участі електросамокатів в області почали рахувати з травня. Поки інформації про такі випадки немає, сказав Суспільному речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк. Два звернення з проханням врегулювати роботу підприємців, які надають в прокат електросамокати, отримали цьогоріч від пішоходів. Було одне звернення від підприємця щодо розміщення електросамокатів у місті, розповів начальник управління транспорту Віктор Житник.
Але не давав, скажімо так, аж нічого, ні локацій, абсолютно, для того, щоб було погоджено його розміщення. Органи місцевого самоврядування не погодили так розміщення. Діяльність таку, як веде цей суб'єкт, вона поза законом. Тому рекомендую вам звернутися до органів патрульної поліції з метою впорядкування цих питань. Ми зверталися особисто, відразу ж зверталися, мотивували тим, що це транспортні засоби. Ну, вони підтвердили, що це повноцінні транспортні засоби, які підпадають під вимоги правил дорожнього руху. Порозкидали, вибачте, ці самокати по всьому місту. Стоять вони де можна, де не можна паркуватися. Тому думаю, що це питання, воно наразі буде найшвидше вирішене завдяки зверненням, в тому числі небайдужих мешканців.
Суспільне звернулось з інформаційним запитом до керівника патрульної поліції області Антона Цюцюри. Отримали таку відповідь.
До завдань та функцій патрульної поліції не входить здійснення координації або контролю господарської діяльності суб'єктів господарської діяльності. У зв'язку із цим патрульна поліція не має повноважень здійснювати перевірку господарської діяльності підприємства, яке надає послуги. У разі порушень водіями електросамокатів правил дорожнього руху патрульні поліцейські притягають таких водіїв до відповідальності згідно з чинним законодавством. Статистика порушень правил дорожнього руху водіями електросамокатів управлінням патрульної поліції в Кіровоградській області не ведеться.
Нині є проєкт закону про зміни правил дорожнього руху із внесенням обов'язків та правил для водіїв електросамокатів. Законопроєкт зареєстрований 29 січня цього року. Його автор – народний депутат Сергій Штепа.
Цим законопроектом пропонується встановити, що право керування електричними транспортними засобами матимуть особи віком від 14 років. І, окрім прав, вони матимуть також обов'язки. В першу чергу вони мають управляти транспортним засобом, який є належно обладнаним та технічно справним. Керманичі таких транспортних засобів не мають перебувати у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, вони мають рухатися або велосипедною доріжкою, або по правому краю проїжджої частини, або по тротуару.
Зі швидкістю не більше 20 км на годину. Тобто, якщо буде перевищення швидкості, то правоохоронні органи можуть його зафіксувати і скласти постанову про адміністративну відповідальність. Він підвищить безпеку дорожнього руху і сприятиме тому, щоб всі учасники дорожнього руху, в тому числі пішоходи, перебували у більшій безпеці.
За словами Сергія Штепа, нині законопроект розглядається в Комітеті з питань правоохоронної діяльності. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Суспільне Кропивницький.